Прошу всіх встати.
Прошу сідати. Судове засідання оголошується продовженим. Суд повідомляє, що запізнення початку розгляду відбулося у зв'язку з надзначним навантаженням, розглядом кримінальних проваджень, які перебувають в провадженні у суді, призначеним до розгляду на сьоме липня, зокрема зайнятість у розгляді іншого кримінального провадження. Перевіряється явка учасників. Судове засідання з'явилось. Так, обвинувачений Систалюк є, захисник його Задніпряний є, потерпілий Кошовенко є.
Є.
В режимі В К З приймав участь представник потерпілого адвокат Барнацький. Адвокат, ви нас чуєте, бачите?
Є. Чую, бачу.
Добре. Так, дивлюсь, суд зобов'язував захисника, обвинуваченого і представника Барнацького надати докази причин поважності неявок в С З першого травня, яке відкладалося у зв'язку з їх неявкою.
Будь ласка. Оригінал.
Так, принесли захисник?
Так. Виписка з медичної карти. Оголошувати не буду, оскільки ця інформація стосовно здоров'я, вона є конфіденційною.
Угу.
Будь ласка, суду надаю.
Так. Це для долучення чи на огляд?
Це оригінал можна долучити?
А, по Систалюку оригінал, так, добре. Тоді надав виписку Систалюк, відповідно, першого травня двадцять п'ятого року, Центр первинної медико-санітарної допомоги.
Копія у нас є. Долучаємо.
Так, знаходився на амбулаторному прийомі з першого травня, відповідним діагнозом, режим лікування амбулаторний і таке інше. Виписка долучається до справи на підтвердження поважності неявки обвинуваченого Ц З першого травня. Так, захисник ви були обізнані, так, про цю ситуацію, не з'явились.
Ну, я був обізнаний про цю ситуацію, коли моєму підзахисному стало погано.
Чому?
Я про це одразу написав в заяві про відкладення розгляду справи і повідомив суд про це.
Угу. Так, але ваша заява надійшла, так, хоча вона через електронний суд першого травня дійсно є така заява, але оскільки поштова кореспонденція передається мені з запізненням, то я аж п'ятого травня її отримала. До цієї, цієї заяви ви повідомляли про листок непрацездатності, який буде наданий додатково, надали. Добре. Так, представник Барнацький, сідайте. Він третього липня направив клопотання про участь в режимі В К З.
Е, За змістом повідомляє, за- ну, посилається на стан здоров'я, продовжує лікування, але при- може приймати участь в режимі В К З з власних е, технічних засобів. Е, Долучив е, ряд підтверджуючих документів е, про те, що він є е, інвалідом другої групи, та і інші медичні документи. Відповідно, така можливість забезпечена е, участі представника через В К З. Так, щодо інших учасників, прокурор. Е, Прокурор в судове засідання не з'явився. Е, Був е, прокурор повідомлений належним чином. На електронну адресу прокуратури е, було скеровано е, судову повістку. Оголошуються е, матеріали, е, які з Печерської прокуратури е, надійшли. Це е, два- двадцять шостого червня е, мною отримано е, лист е, проку- зам керівника м, Печерської окружної прокуратури Лебедєв, е, за змістом якого він повідомляє, що С З одинадцятого, на одинадцяту годину сьомого липня у зв'язку з перев- переведенням публічного обвинувача перебуванням у щорічній відпустці, недостатністю обізнаних інших прокурорів групи прокурорів в даному провадженні, враховуючи стадію судового розгляду, а також суттєву службову завантаженість, просить перенести судове засідання на іншу дату і повідомити Печерську прокуратуру. Е, е, Суд на місці ухвалив: у зв'язку з неявкою прокурора, звісно, неможливо продовжувати судовий розгляд, е, е, враховуючи інформацію, наведену в клопотанні е, зам керівника прокуратури Печерської, в судовому засіданні оголосити перерву для повторного виклику прокурора, е, якого зобов'язати надати докази неявки в дане судове засідання також. Перерва оголошується, враховуючи перебування також судді у щорічній відпустці за графіком відповідним в літній період, то наступне судове засідання у нас відбудеться двадцять сьомого серпня тринадцять тридцять. двадцять сьоме серпня тринадцять тридцять. Е, Судове засідання оголошується закінченим.
Прошу фіксати.
Ну, ось таке, панове, чергове просто затягування процесу. То хворіють по той бік, скажімо так, представники, як Систалюк, який скоїв напад, його адвокат. Тут іще прокурор ще не з'явилась.
двадцять сьоме, тринадцять тридцять.
Тут іще відпустка, ну, черговий треш. Нічого, переможемо, слава Україні.
Ви на дванадцяту.
Розпишіть.